Вітаю, друзі! Ви на каналі Grizzly Biker. І сьогодні я хочу вам показати індивідуальний раціон харчування, прийнятий на постачання Сполучених Штатів Америки. Цей сухпай мені теж подарували друзі з одного сильного, міцного підрозділу. Тож, що там, я не знаю. Єдине, що я знаю, що таких меню двадцять чотири. Да? І оце в нас йде двадцять третій під номером двадцять три. Тож давайте спробуємо. Для мене теж загадка, що там є всередині. Я не вивчав, будемо, ну, цікаво подивитися, це буде разом. І так, спробуємо ми відкрити, чи потрібен нам буде ніж. Ну, так, з таким трошечки трудом відкривається, але справились ми без ножа. І достаємо. Так, пакуночок цей ми покладемо трошечки сюди. Так. Знав би я англійську мову, набагато було б простіше. Давайте ми відкриємо. Подивимось, що це. Ага. Щось схоже, ну, воно вже поламалося, мабуть, да, при транспортуванні на крекер, печиво. Солодке печиво. Так, мабуть, я не з тієї сторони тоді почав. Давайте з цієї сторони. Chicken pesto pasta. Ну, так я розумію, що це куряча песто паста. Зараз ми відкриваємо і покажу вам ось в такому пакуночку. Вони знаходяться ось для відкриття. Трошечки відкриємо і подивимось, як що виглядає. Угу. От якщо видно. Зараз, ну, зрозуміло, що його краще розігріти, спробувати, але непогане, непогано смачне на смак. Зіп-пакетики. Я розумію, я так розумію, що це чи для води, чи для сміття. От взагалі, хто знає, напишіть в коментарях, навіщо ці зіп-пакуночки. Я розумію, це розігрівочний, можливо, розігрівочний хімічний розігрів, де який, да, потрібно сюди залити води і розігріти теж сухпай. Бо я знаю, у мене схожі такі були. От, бо намальовано не для вживання, значить це сто відсотків якийсь технічний момент.
Так, наступне. А ну, ті, хто знає англійську, перекладаємо, а я буду відкривати. Це, здається, теж, мож-, можливо, якийсь... <laughs> Не скажу, не скажу. І відкрити навіть... Ага. Все. Ой, це, я думаю, якийсь напій, тому що дуже пахне. Хто пам'ятає, е, юпі, колись такі були наприкінці дев'яностих, на початку двохтисячних, то точно так же ж і пахне. Ложка. Так, ну як це так? Е, це, ага, сир якийсь. Давайте відкриємо. Подивимось. Ай. Так, сьогодні якийсь так затягується з цим відкриванням, затягується огляд. Він коротенький. От. М, сирний соус. Дуже смачно. От. Ось такий він. Так, тут я розумію, гумка, цукор, кава, серветка і чай. Так. Хм. Бачите, труднощі, труднощі з мовою. Я вже в описі напишу, пошукаю в інтернеті більшу інформацію і в описі залишу вам, е, почитаєте при бажанні. Це кекс. Хліб, кекс. Ось такий. Знаєте, цікаво, коли дивишся на м, сухпайки і бачиш, що, наприклад, виготовлений у двадцять другому році, а е, срок годності, да, вжити потрібно його до двадцять п'ятого, то думаєш, скільки там консервантів в них знаходиться. А страшно. Хто знає, напишіть. І, я так розумію, теж хліб. Хліб звичайний, мабуть, не солодкий, не такий, як кекс. І так, що маємо? Що маємо ми для того саме споживного, щоб поїсти? Паста, оп, чикен, куряча, напій, печиво, хліб, кекс, сирний соус, елемент для, ну це вже не споживне, да, це вже такий технічний, елемент для нагрівання, ложка, Зіп пакуночки. Я не розумію, чи це як для сміття, але для сміття маленький, чи можливо це для того, щоб наливати воду. Хто знає, напишіть в коментарях, то може, ну, з цим мав справу. І цукор, чай, кава, сіль, перець і жувальна гумка. Ось такий огляд, сумбурненько трошечки, але що маємо, то маємо. Дякую хлопцям за отакий раціон. Тож, віримо в перемогу, наближаємо перемогу, не зважаючи в окопі ви чи тилу. Головне, щоб ви наближали перемогу. Ви були разом зі мною на каналі Grizzly Biker. До нових зустрічей. Переможемо. Пока.